Хочеш поїхати – плати. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, згідно якого всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть виїхати за кордон та перебувати там певний час, але за гроші. Автор документу, народний депутат від партії «Слуги народу» Георгій Мазурашу, пропонує зобов'язати чоловіків для виїзду за кордон відкривати банківський рахунок як мінімум на тринадцять тисяч гривень. А під час перебування за межами держави поповнювати його кожен місяць ще на тисячу триста гривень з наданням банку дозволу перераховувати ці внески на спецрахунок Зе Се У. Підставою для виїзду за кордон для чоловіків будуть такі документи, як офіційне рішення про відрядження, документ, що засвідчує факт навчання за межами України, письмовий дозвіл на виїзд від Те Це Ка та документ, який підтверджує наявність відкритого рахунку в одному з державних банків. Згідно з пояснювальною запискою до законопроекту, якщо на таких умовах за кордон поїдуть сто тисяч чоловіків, це принесе у бюджет майже двісті сімдесят мільйонів гривень додаткових коштів. Поки що закон не проголосували у Верховній Раді. Проте більшість адвокатів вважає, що законопроект про виїзд чоловіків за кордон прийнятий не буде, адже в разі його схвалення чоловіки можуть почати масово виїжджати з України, що принесе велику шкоду економіці і негативно вплине на темпи мобілізації.